Якого забираєш?
Та нам багато не треба.
Нам багато не треба, а що нам треба?
А, зовсім трошки.
Всього трошки, це таку маленьку-маленьку штучку. Одну ми вже купили і ще одної не вистачає, да?
Да.
Так що, друзяки, всім привітос. З вами я, Сергій Шелудько, і Євгеній. Позивний у нього фізрук. Це у мене такий у нього позивний.
Остап.
Так що, Остап, так що, друзі, місто Переяслав, розборочка, приїхали. Нікого немає, ніхто до нас не виходить. Приїхали знову, звертаємося до Жені, ну так як без нього не туди, не сюди. Ну, цей Женя звертається до другого Жені, ну а ми зараз, думаю, закриємо це питання по топливні на Д-22, правильно?
Да.
О, так що десь зараз вийде власник цієї всієї багадільні, подивимося, що тут у нього робиться. Тільки є одна проблема. Казав, ти до мене не приїжджай, якщо не привезеш кусок сала. Без сала ніякі вопроси не рішаються.
Території зйомки тільки офіційним дозволом від нашої фірми.
Опа, що? Братан, і тобі добрий день, і слава Україні!
Привіт, привіт.
І дякуємо тобі.
Героям слава, братанчик.
Ну, ти ви вже знайомі, да, тож він вже приїжджав. Я тобі дякую за подгончик, дякую за головочку. Я думаю, що якщо ми ще цю штучку зараз до тебе заберемо, то що? То машинка в нас поїде.
Буде все бомба. Коли...
Ну, раз він себе веде нормально, значить піди візьми той кульок да принеси, тому що я б до тебе не приїхав.
Даєм.
Я б до тебе не приїхав. Ну, але це не реклама, я не продаю. Ти знаєш, як у мене купити продукцію?
Да.
Дуже-дуже важко.
Да, вже півгода не можу.
Діло, знаєш, як мені колись один казав, та ми ж платимо бабки. Бабки, да, ну але тут зовсім інший вопрос. Так що я не знаю, що ти там просив, що там тобі положили.
Йолки-палки.
Ну, кажись, тушонка, бо каже, якщо б тебе жінка не пустить додому, то щоб тебе було що їсти на розборці, правильно? Сало є там чи нема, подивись.
Сало є?
А ну глянь. Не дивись, щоб кульок ручки не дервали. Там що, ти їсти тушонку вже будеш чи що?
А? Уже б з'їв би її.
Ну сало должно бути. Якщо там є сало, то я тоді з жінкою балакати не буду. І кублиться, кублиться. Що знайшов?
О, перепілки.
Бачиш, заради тебе дружина нарізала перепілок, скажи, Жень.
Сало є.
Є? Все, з Петровною не балакай, це моє НЗ, 100 пудов.
Да.
Шелудьківське сало не мите, як там казали, з мішковиною. Женя, як тобі сало шелудьківське?
Бомба.
О, а людина каже, та тут, мабуть, ти на базар людей обмануєш.
Лучшого немає.
Я кажу, вже обманую 14 років і, в принципі, проблем в мене нема, на базар не їжджу, сам їм і людям советую. Жень, а як взагалі військові відносяться до шелудьківського сала, а?
Нормально.
Нормально? Ну, чого б ти на їм натирай, да?
Свинячого лучше, но шелудьківського теж нормально.
Да? Так що ближе к делу. Що там? Виграла зелену жабу дівчинка, да?
Дівчинка з пристром.
Дівчинка.
Дівчинка з пристром, яка купила 5 квитків. І хотіла ще купити шостий. Але виграла. В неї троє дітей. І я дуже радий, що вона виграла цю машину. Вона так хотіла, вірила і виграла.
Я знаю.
Але, кстати, на пробному, ти прикинь, це ж пробний ми проводили, виграв твій номер.
А? Сука.
Братан, лучше б ти цього не казав!
Так я кажу, це треба засняти було, щоб Сергій побачив.
Ти що, в мене вже мурашки по кожі пішли?
Да.
Я б вже і знав, куди пристроїти. Ну, ці дівчинки велика дяка за те, що вона безпосередньо прийняла участь у цій лотерейці. Я дякую Богу, що виграла така багатодітна родина. І ця машинка, вона їм потрібна. А в першу чергу, що ця людина не стоїть осторонь від теперішньої ситуації. І якщо вона її використовуватиме в своїх цілях, значить, Бог так розсудив. А вам хочу подякувати, Євгеній, за підтримку людей, які організовують збори і підтримку Збройних сил України. Контролюю трошки через TikTok, все не вивчу, як називається Еліт.
Еліт Авто.
Еліт Авто. Так що хто ще не підписався на TikTok, канал Еліт.
Еліт Автоклуб, якщо чесно.
Еліт Автоклуб. Так що шукаємо, по-англійськи написано, заходимо і дивимося. Тобто
До речі, хочу подякувати і своїм підписникам. Дуже швидко відреагували і допомогли зібрати те, що там да, на EcoFlow, і зараз ще добиваємо генератор.
на павербанк, на EcoFlow. Генератор. Контролюється.
Дівчинка просто приїхала, попросила.
Якби трішки раніше, я вам би його дав. У мене був генератор, і я його просто одвіз. У мене була ситуація, ми придбали генератор для людей, люди потім не вийшли на зв'язок. Ну, бувають моменти, коли ти требуєш від людей зв'язок безпосередньо від військових. Просто позвонить і просто поговорити навіть по відеозв'язку, коли ти людей не знаєш.
Чуєш, пошли покажу, я віддаю обладнання із швидкого безкоштовно.
Знаю, дивився швидкої, так.
Бо тому що віддавали на Курщину, пацани позвонили, тобто часть вже забрали, часть мали забрати, я їм держав до останнього.
Носілки.
Вони дзвонили, кажуть, доїхали до Харкова, їх на Покровськ зразу. Вони мені дзвонилися, кажуть, віддай комусь іншому, бо це будеш далі до китайської Пасхи.
Пішли глянемо. Бо в мене теж є дома швидка, яка зараз також буде їх.
Бігай, виїжджаю. Так можливо, ти забирай.
У мене є, в мене укомплектована по таким моментам. Я ж дивився твій відосик, якби мені.
Да, я сьогодні викинув новий, щоб віддаю, то і далі. Якщо кому треба, що ніхто не відгукнеться.
Так що TikTok, Еліта Автоклуб.
Все, що тут всередині, зайди, зніми, це безкоштовно.
Так що, друзяки, все це, що тут знаходиться, фара, що лежить, теж безкоштовно, чуєш?
Хай забирають, вона бита.
Не, ну там їх дві.
Там дві биті.
Дві биті. Так що, якщо треба комусь биті фари, можете теж забрати безкоштовно. Все те, що знаходиться в будці, <laughs> рішотка радіаторна, сідушки і ці всі речі. Тут були ще ноші, без питань, кому треба, можливо, деякі речі з цієї будки, сідушки, там оті столики, я так розумію. От, можете набрати Євгенія і з ним поговорити. Тобто TikTok Еліта Автоклуб.
Ось сюди оці штуки тут теж корисні.
Я просто не дуже в цьому розбираюсь. У мене здорова така швидка допомога.
Аналогічно.
Там у нас подзвонили до мене хлопці, їм треба бус. І каже, нам дали таку машину, волонтери, швидку.
Каже, нам їх жалко просто розтірібанювати всередині. І каже, якщо ви знайдете нам авто на заміну там буса або джіпа, то ми поміняємося. Ну, я сам цього не мог зробити, подзвонив до Віті, а Вітя працює також з медиками і каже, я її заберу по-любому. Зараз їм загнали машину по Т4 з кузовом, це так, теж такий дуплет. От їм він підходить, Т6 навіть, каже, чи Т5 переходний з рісничками. Тож вона готується і хлопцям вдасться та машина, а вже ця поїде, правда, не знаю в яку бригаду, але я думаю, що якщо в мене вийде, я сам також з ним поїду і цю машину передамо. Реально швидка, 19-го року, Mercedes Sprinter, 3-літровий двигун, ракета, бомба, тільки думали, що погано їде. А я, тому що, каже, їде Льоня, каже, тільки 100 км у час.
Ох ти.
А я кажу, це якось мало. Подзвонив електрику, приїхав електрик до мене, Серега, підключив комп'ютера, каже, братан, вона їде 161 і відсікає. А якщо включиш мигалки, буде їхати 220. А я кажу, так а як вона? Вона тільки сотню більше не їхала. Вона каже, то спідометр у мілях, братан. А він один тільки циферблат, поняв? А він 160 іде, ти на ній йдеш 160?
І не чувствую.
І нічого, вона тільки шатається. Так що, ну, от такі моменти. Так що лотерейка була чесна, виграла чесна людина і далі працюємо. А хто там говорить, ну це як завжди я типу оправдовуюсь, я не оправдовуюсь, я скажу свою точку зору по розборці. Багато є критики, багато є хороших відгуків. І я скажу одне, що всім людям класним не будеш, і це правильно, він не 100 баксів, щоб усім нравиться, в нього є своя родина, є своє коло спілкування, є багато людей поза кадром, які от сюди живляться, допомагаються. Це вже знаю просто на своїй шкірі. От. Але це їхня робота, і цю роботу повинен хтось робити. Тобто, по-любому, як там, святе місце пустим не буває. І такі розборки є фактично в кожному великому місті. От. І кожен цим займається. Але є свої правила. Ну, на жаль, говорити там деякі моменти, я знаю, що там було віто, там на розборку роздавалися, да, і деякі моменти.
Да. Так там ще досі є запчастини. Discovery 2 там писав.
Якщо люди телефонують і є якась запчастина, по-перше, я знаю, що це є завжди порівняння. Ти можеш подзвонити кудись в інше місце, зайти на OLX, подивитися, побалакати з ним і поговорити. І є ще такі моменти, коли ти купив або воно не працює, людина просто забрала його назад. Є моменти, коли воно тобі не підійшло, також поговорили, якщо ви його не теребанили. Тобто тут є куча-куча моментів. Так що дзвоніть, пробуйте, спілкуйтеся, запчастини є до всіх видів автомобілів. Придбати автомобілі, да, різного характеру. Військового плану, дивлюся, сьогодні на даний момент щось в тебе немає нічого вже.
Да, да.
Да? Тож військові машини розходяться на ура. Ну але ці всі тачки продаються, я так поняв, теж на площадці ти робиш рекламу, людям допомагаєш реалізувати. Це не тільки ті тачки, які він там купив, це все його. Є автомобілі, які люди приганяють на площадку, знімається відео, і якщо воно вас цікавить, приїжджаєте,
Подивись, на який рівень вийшов.
робиться обзор.
Вже в нас рамочки свої, вже в нас пахучки з наші свої.
О, красавчик.
Навіть тут є Об'явка, людина прийшла.
Ну а як же, це по красоті, ну так рівень.
Ми собі, да, вливаємо, вливаємо.
Нічого це рівень.
Да, думаємо про людей.
Рівень тут нормальний. Так що так, працюємо. Ну, наша задача яка була сама головна, це доставити тобі кусок сала і тушонку, щоб ти був у формі, працював далі, підтримав своїх друзів і побратимів, які, ну, ти ж у нас людина із прошлого, о, ну, як з прошлого, із історією. Так що, ну, багато хто чого не знає. Коли людина бачить тако на картинки на фоні мого буса, якого я придбав, о, для військових, це вже, я просто ще не робив навіть відеозвіт, що я вже машину купив, але за неї ще навіть не віддані гроші, ще половину ми торчим. Забрав я, ну, треба повноприводний Т5.
Це повнопривідний?
Повноприводний Т5, шестиступка, 2,5, все як має бути. З вигляду він такий не дуже був по красоті, але він живий, цілий, зроблене ТО, поміняна там полуось, граната, пильники, масла в усіх редукторах. Ну, я так люблю. Тобто редуктора, там ще якась херня, масла, фільтра, резиночки, прокладочки. Машина довелася за 23 тисячі гривень до ідеалу.
До ідеалу.
Тому що любу машину, яку б ти не купував, яка б вона не була там класна, беушна, все одно, Женя, що? Правильно, після тесту драйву <laughs> показує все. Ну, це, може, хто там перший раз дивиться, він в гражданки його не можуть поняти, що це за фізрук. Остап, це боєць 79-ї легендарної бригади. На даний момент зараз воно там ліпимо в гаражі як не одну машину, так другу притягнули. І дякуючи хлопцям, допомагають. Це Вадим Волошин і його команда. О, є багато небайдужих людей. Завдяки десь тут вициганимо в цього цигана Переяславського якусь запчастину, а другі цигани приліпили, а треті поїхали і виборюють нам волю і свободу.
Крильця.
Так що зараз забираємо саме головне, сало салом, а забираємо тут ТНВДшечку останню і їдемо працювати далі.
ТНВД.
Буду завершувати відосик. Всім, друзі, я дякую за довіру і за підтримку. Підтримуйте наших захисників, тому що без них не буде ні розборки, ні моїх свиней, не буде ні хрена. Правильно, Євгеній?
Да.
Буде тільки в рублях.
А що ти там взагалі казав мені в машині? Щось там чесав мені, там розказував там. А? Угрожав мені, що ці волонтери вже задовбали.
Да, це буде в наступній серії.
Да?
Да.
Да, каже, бляха, пацани, без вас.
Хай дивляться продовження.
Каже, без вас реально було б трохи не так, як зараз. Да, як ти кажеш? Без вас було б що? О, ну бля, ну це вже конкретно, тут ну понятно, ну і можна. Так що, друзі, без нас і без них просто було б зовсім все по-іншому. Так що об'єднуйтесь команди, підтримуйте тих, кому довіряєте, не хейтіть тих, хто робить, а просто беріть і робіть це самі. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був TikTok канал
Еліт Автоклаб.
Ще раз?
Еліт Автоклаб.
Еліт Автоклуб.
Скоро буде токо еліт.
Тільки Еліт. О.
Ми ж і країна елітна. Скоро вона буде.
Конечно.
Тут скільки мешканців елітних.
Ну,
Диви, я, да, ти, да, ми з тобою. Да? <laughs>
як корабель назвеш, так і попливе.
Ми так і балакали.
Завжди.
От ми їхали про автомобіль Надійку, да? От, і от ситуація.
Потрібно так бачити. І ситуацію в країні, і
А я вам ще скажу, хлопці, Бог на світі є. Він нам, правда, не дає розслабитися, але я думаю, що...
Але я десь по виграшу, хто автомобіль виграв, я точно побачив, що він є, і він справедливий, і він ще бачить, і відправляє кому потрібно.
Чуєш? Я кажу, що Бог на світі є, бо я дуже так сильно хотів попробувати той італійський шпек, який я розігрував у цю суботу, який прислала моя мама з Італії. І виграв Анатолій Васильович! Ти понимаєш, і ми вчора їхавши у цьому, він же ж нарізав його, і ми його їли вже на обратному шляху, пробували на заправці «Око» у Харкові. Кажу, братан, я такий радий, що ти його виграв. Коньяк твій мені, ну він мене взагалі не цікавить. А от шпек я реально хотів попробувати той, який я розігрував. І це, і Бог так розподілився.
Клас.
І завдяки тому, що Васильович виграв, його попробувало вже півсвіту. А ти ще не пробував. Ну і вам не довелося, господа. Так що приймайте участь далі і вигравайте, ну шпек не знаю.
Приймаємо майже всі, кожні виході, коли виходить зайти на ефір. Я ж зразу, ти бачив, як я активність?
Так що з миру пане. Конечно, конечно. Ти самий активний підписчик із моїх підписчиків. Так що всім миру, здоров'я і добра. На цьому буде все. Всім пока, бо в мене хоч раз ось, бачите, і палець, яким держу телефон. Так що, ну а по запчастинкам постараюся оставити силочку в описі під відео і номер телефона менеджера чи твій?
Менеджера.
Менеджера! А я там зроблю йому просто по приколу. А вдруг так дуже багато людей буде дзвонити, щоб йому ще було до нього дозвонитися не можна. Так що в описі під відео, в закріпленому коментарі буде ссылочка на TikTok і номер телефона менеджера. Так що всім пока.